Доброго дня, шановні! Ось мої грядки. Але, як ви вже знаєте, вони не тільки для краси. Подивіться, оцю красу видно. Ось таке, така цибулька. Називається цибулька різанець, чи як ще вона, chives. На англійській мові вона така, знаєте, дрібонька. І ось я її зрізала. І що характерно, подивіться, все стебло гарненьке, чисте. Її не, не знайшла цибулева муха. Тому що, ви як знаєте, у мене на грядці отам вся цибуля поїдена. Подивіться, яка тут вона. Я вже всю обрізала, це, думаю, поділюся, може у когось є така проблема. І теж зможете посадити. У мене ось отут. Далі я ще покажу. Ось, подивіться, ще кущик. Ось вона. Серед квітів отак. Бачите? Ось іще не обрізаний кущик цибульки цієї. Ось вона така гарна. А ні, я вже її обрізала, це я вже лишила, аби щепанути десь. Ось отак от і живемо на отакій квітковій грядці. Сьогодні буду робити голубці із кейл. Якось вийшло так, що не маю такої капусти, а щоб купувати, то треба шукати. Їхати під руками нема. Ну, то є кейл. Он попарю, листочки поріжу і будуть голубці. От, а ось дивіться ще. Оце яка красуня. І цибулева муха її не бере. Оце ліатрис, бачите, чай маємо свій з чорнобривців. Ось отакий пучок. Зараз покажу, подивіться. Нарізала цибулі. О! І все зелененька, гарненька. Зараз поріжу і в камеру трошки з'їмо, що з'їмо, бо вона є у нас ще в іншому місці. Так що наші грядки не тільки для краси, але й для користі. Бувайте здорові!